Танцюють не тільки своїм тілом, а й душею. Ось так у залі Палацу культури «Центральний» десятки містян золотого віку повторюють рухи під драйвові треки. Вже друге на заняття соціальних танців долучається пані Алла. Містянка зізнається, приходить сюди за новими знайомствами та позитивними емоціями.
Найбільше сподобалося.
Найбільше сподобалися красиві костюми, виступали діти. Я дуже полюбляю дітей. Тут все дуже цікаво. Я хочу навчитися танцювати вальс, адже він століттями був найтендітнішим видом танцю.
Аби зробити зустріч не тільки активною, а ще й освітньою, костюмер згаданого творчого осередку Ольга Лопатова провела для криворіжців майстер-клас зі стилю. Відтак шість містянок взяли на себе почесну місію манекенниць та продемонстрували весінні креативні образи.
Хочу запропонувати жінкам напередодні весни якісь деталі, аксесуари, як можна себе прикрасити тими речами, які є у гардеробі. Додати образ палантином, хустиною. Навіть хочу спробувати використати чоловічі краватки як жіноча прикраса.
Не давала сумувати учасникам івенту професійна фітнес-тренерка Євгенія. Містянка, як вона і сама каже, живе танцями чи не все своє життя. Останні два роки хореографиня проводить ось такі денс-терапії з криворіжцями поважного віку. І вкотре переконується, що рух – це життя.
Танок – це взагалі про все тіло. І ми будемо танцювати так і ногами, руками, всім тілом, посмішкою і душею. Сьогодні будемо все потроху. Це різноманітні напрямки, і це більш танці для душі.
І дійсно, тільки подивіться на усмішки учасників, їх палаючі очі та не менш запальні танці. Тенденція проведення занять соціальних танців для золотого покоління набирає обертів чи не у всіх країнах світу. Україна та Кривий Ріг, зокрема, не стали тому виключенням. Відтак, у рамках програми танцювальної школи Social Dance у місті проходять танцювальні вечори, під час яких учасники відвідують майстер-класи, міні-дискотеки, танцювальні інтерактиви та навіть готують показові виступи.
Ми, криворіжці, ще раз демонструємо, що ми сильні люди, які не чекають, коли закінчиться гроза, а вчаться танцювати під дощем. Зараз ми розпочинаємо по місту дуже велику програму, щоб люди самого різного віку, в тому числі золотого, мали можливість займатися танцями. Це своєрідна терапія, яка дуже важлива зараз, в тому числі в умовах війни. Люди мають можливість Навчитися танцювати, спілкуватися і, що важливо, все це в умовах безпеки.
Міська влада та Рада оборони міста облаштували десять палаців культури з сертифікованими укриттями, що дозволяє проведення будь-яких івентів, як от і цей. До слова, тільки за минулий рік творчі осередки змогли провести близько півтори тисячі івентів для містян, чимало з яких були благодійні. Крім того, нещодавно у місті започаткували новий проєкт на базі П К «Мистецький», де наші захисники та їх родини два рази на тиждень можуть відвідувати майстер-класи з бальних танців. Це черговий доказ, що попри війну культурний тил Кривбасу продовжує тримати свій стрій та підтримувати незламний дух містян. Антон Чекаль, Едуард Тошпенко, Перший міський.